Я дякую всьому світу, життю, Всесвіту, Творцеві за все, що в мене є. Я дякую за свій дім, своє місто, своє тіло. Я вдячна за свої безмежні можливості для зростання, самопізнання та розвиток. Я дякую своїм батькам, матері та батькові за турботу, за увагу, час, за те, що вони мені дали в житті і дали змогу отримати досвід, необхідний для опрацювання моїх головних життєвих уроків. Я дякую своєму роду, який живить мене невидимою підтримкою, допомагає на шляху до здоров'я, добробуту, щастю та успіхів у відносинах. Я дякую своїм дітям та всім дітям на планеті. Вони найкращі вчителі. Я дякую дітям за те, що вони дозволяють мені піклуватися про них і відчувати свою відповідальність, свою роль матері, вихователя та старшого. Я дякую дітям за їхній приклад безпосередності, життєрадісності, неупередженості та присутності в теперішньому. Я дякую старим за мудрість, за усвідомлення цінності та швидкоплинності часу та кожного моменту. Я дякую своєму віку і всім урокам, які мені вдалося пройти. Я дякую всім жінкам. Я дуже вдячна всьому жіночому аспекту за енергію материнства, м'якості, цнотливості, безкорисливості, турботи та милосердя. Я дякую всім чоловікам за енергію захисту, сили, заступництва, відповідальності, стійкості, цілеспрямованості. Я дякую вищим силам, ангелу-охоронцю, духовному вчителю, наставнику, собі, як душі, своєму призначенню. Я дякую за їхню опору, підтримку, захист. Я вдячна за мій унікальний шлях, унікальні уроки, радості та страждання, які покликані виростити в мені найкращі якості та цінності.
Я дякую тим, хто завдав мені біль, усвідомлену та неусвідомлену. Я дякую та прощаю їм, бачачи в кожному цінного вчителя, посланого згори. Я дякую за те, що біль навчає мене терпимості, довіри до світу, прощення і очищає моє серце. Я вдячна всім людям, які зробили мені добро, навіть на перший погляд незначне. Я дякую за кожен теплий погляд, за дбайливе слово, за подарунок, за підтримку, за увагу, за частування, за допомогу, за гостинність, за дружбу. Я дякую за знання, книги, откровення, спілкування з однодумцями, які приходять мені в житті. Я дякую за вчителів, починаючи з народження, шкільної лави і закінчуючи лекторами, коучами та наставниками, з якими я навчаюся і сьогодні. Дякую Всесвіту за те, що він відкрив для людей дорогу до мене. Люблю і дякую всім моїм колегам. Я вас дуже поважаю і люблю працювати з вами. Дякую моїм вчителям, які допомагають мені розвиватися. Дякую їм за моє перетворення. Я приношу подяку всім моїм грошам, які були, які є і які будуть. Я вдячна Всесвіту за всі гроші в моєму житті, за подарунки, які він мені приготував вже сьогодні. Я вдячна ангельській силі за їх знаки, підтримку, спрямовану на мій захист і допомогу. Я милуюся щодня новими купюрами грошей. Гроші мене люблять та відчувають мою енергетику радості. Гроші йдуть до мене легко. Я вдячна собі за те, що навчилася слухати свою інтуїцію, навчилася любити себе і прощати. Я радію кожному дню.
Дякую Всесвіту за всі блага моєму прекрасному, щасливому життю. Дякую за все.